У Дніпрі понад сто людей вийшли на мітинг проти змін в законопроєкті номер дванадцять чотириста чотирнадцять. За нього двадцять другого липня у Верховній Раді проголосували народні обранці. Учасниця акції Юлія каже, це фактично знищить незалежність двох відомств – Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури і підпорядкує їхню діяльність генпрокурору.
Паралель абсолютно передмайданові часи, перед Революцією Гідності, коли Янукович обрав не євроінтеграцію, а обрав таможений союз, куди він е, намагався вести Україну. Тобто він обрав шлях авторитаризму. І ми не допустимо того, щоб цей авторитаризм настав.
Скасувати законопроєкт вимагає учасниця мітингу Анна. Каже, такі зміни напряму впливатимуть на процвітання корупції в Україні.
Вони не будуть незалежними, вони будуть підпорядковуватися, наскільки я знаю, е, ген... генеральному прокурору, так, генеральному прокурору. Е, і він зможе передавати будь-які справи кому завгодно, тобто це вже, ну, не буде незалежно, можна буде покривати якихось депутатів і так далі.
Я сподіваюся, що з новим головою будуть кращі зміни, але поки ця інституція має погану репутацію і видавати їм всю антикорупцію, це звучить страшно.
За зміни проголосували двісті шістдесят три нардепи, серед них чотирнадцять з Дніпропетровщини. Усі вони з фракції «Слуга народу». Учасники мітингу у Дніпрі організували ходу центральним проспектом міста, аби залучити ще більше людей. Одночасно такі акції проводять у містах України – Львові, Києві та Тернополі. Тим часом законопроєкт вже направили на підпис президенту України. Поліна Паламарчук, Роман Михальчук та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.